Життям ризикуючи кожну хвилину, стоять наші хлопці за Україну. За кожен шматочок своєї земельки вони віддають свої крові крапельку. А там, де росте червона калина, в сльозах і чеканні лишилась родина. Хай проклята буде ця клята війна, скільки горя принесла вона. Скінчилися сльози в жіночих очах, нестерпний в них біль, залишився і жах. Ти, Господи, бачиш навкруги, що твориться, за те, що належить лиш нам, повинні ми биться. Кому ще не ясно, країну, родину і волю ніхто не зажене ніколи в неволю. Козак український, як на герці вмирає, багато псарів на той світ забирає, а там усіх скопом до пекла веде, і потім спокійно сам до раю йде. Та ось в Україну прийде весна, і з'явиться, вірю, вона не сама, на крилах птахів перемога летить, як хочеться швидко наблизити мить. І зацвіте на Україні в зеленому гаю калина, та поки ягоди ще зріють, вбирає гіркий смак полину, а колір їх, як кров героїв, що залишилися на полі бою. За патріотів згадка буде віковою, та кожна ще родина має пам'ять свою.